Росіяни продовжують атакувати ключові електростанції, загрожуючи великим містам відключеннями опалення та електроенергії протягом кількох днів або тижнів. Цей сценарій залежить від масштабів пошкоджень та складних погодних умов. Урядовці та експерти з енергетики попереджають про реальність цієї загрози. Бомбардування робить сценарій аварії на спільних електростанціях цілком реальною можливістю. Українцям тепер доводиться розглядати альтернативні рішення, щоб впоратися з цією зимою. Знищення основних джерел тепла може загрожувати окремим районам, але не всьому місту. Ремонт теплового обладнання можливий і навіть може бути трохи швидшим, ніж ремонт великих електростанцій. Це дає нам певну надію на швидке відновлення. У великих містах є котельні та місцеві теплоцентралі, які обслуговують лікарні та підприємства. Ці менші об'єкти не можуть замінити великі теплоцентралі, але вони компенсують частину втрат. Ці рішення не врятують усе місто, і в окремих районах можливі перебої з електропостачанням. Але вони точно запобігнуть сценарію судного дня, коли все повністю зависне.